Кожна вулиця і куточок тут для мене рідні. Енергодар – це місто в Запорізькій області на лівому березі Дніпра. До повномасштабного вторгнення цей населений пункт з'являвся у медійному просторі не так часто, хоча тут розміщений флагман вітчизняної енергетики, найбільша в Європі за потужністю атомна електростанція. Однак уже в березні 2022 року про Енергодар почув увесь світ. Місцеві жителі боронили місто без зброї, звели блокпост на в'їзді. Упродовж 3 днів містяни виходили з мирними протестами, щоб зупинити російських армійців. 3 березня рашисти почали стріляти по пікетувальниках. Усю ніч над Енергодаром гуділа сирена. Відбувся штурм атомної електростанції. З цього бою почалася історія ядерного шантажу та окупації міста. Вітаю! Мене звати Дарина Біла і це проєкт «Колобки Енергодара». Я розповім вам про прихвостнів, перебіжників та пристосуванців міста. Це ті, які свідомо зрадили та пішли на співпрацю з агресором, а також погодились на військові злочини. Ті, кому набитий рублями гаманець став дорожче чистого сумління. Та ті, хто невимовно вірить у величие русского мира. Сьогодні ви почуєте про першого і діючого, сподіваюсь, що останнього гауляйтера Енергодара. Тож поїхали. А розпочнемо ми з Андрія Шевчика, 51 рік. Народився у Железногорську Красноярського края. Як бачите, Росія була завжди з ним. Пізніше руський мір засяде в його голові остаточно. А з 1993 року сам Андрюха осів на Запорізькій АЕС і почав там працювати інженером з експлуатації атомних електростанцій. У майбутньому він навіть доросте до провідного інженера. Паралельно до цього, як стрімку течію, Шевчика несло в політику. Як він сам стверджує, там він з 2006 року, а от 2010-го його вперше обрали депутатом Енергодарської міської ради від партії «Сильна Україна». Щоправда, партія після виборів саморозпустилась. І вгадайте ж, куди вступив цей персонаж.
Партия региона.
За партию региона.
Саме туди. Чомусь я, чесно кажучи, не здивована. Далі він змінював партії як рукавички. Були й зелені, була й батьківщина. Його настрої змінювалися зі швидкістю світла. Тоді він не був в депутатському амплуа, а саме як член виборчої комісії. Стати мером міста було амбітною метою Шевчика. Ось так він описує свій ідеал міського голови.
Мэр вообще должен быть беспартийным, ну, быть самовыдвиженцем.
А для чого?
А потому что мэр, он должен консолидировать Группы депутатов, которые прошли от разных политических партий. Если такие люди у нас появятся в городе, которые, да, вот партии есть, у них хороший рейтинг, почему бы себе от партии не пойти и не взять 20, 30, 40% дополнительно, да, еще? А вот если он скажет: я буду мэром, я самовыдвиженец, я готов работать со всеми партиями. Вот это, я считаю, будет поступок.
Пізніше він все ж стане мером, але фейковим, і консолідуватиме довкола себе не групи депутатів, а окупантів та посіпак. 2020-й Шевчика обрали депутатом від проросійської ОПЗЖ. Це ще один дзвіночок, який вказує на те, які настрої мав наш Андрій. 4 березня 2022 рік. Росіяни окупували Енергодар. Пізніше Шевчик запише відео з депутатами, в якому йдеться про спільну роботу з діючим мером Орловим під українськими прапорами. Однак недовго тривала така риторика. Все ж як тільки війська Росії увійшли до міста, Андрій не сидів в кущах, а добровільно перейшов на бік окупанта. Той випадок, коли ні загрожувати, ні змушувати не довелося. А вже 27 березня повідомив про своє призначення головою так званої Ради самоорганізації міста Енергодар. Маестро перевзування просто у повітрі.
Информирую вас о том, что с сегодняшнего дня, 27 марта, в городе начинает работать Общественный совет самоорганизации города. Совет организован для коммуникации всех небезразличных, ответственных горожан, которые хотят создать нормальные условия для жизни в Энергодаре. Путем голосования председателем Общественного совета самоорганизации города был избран я, Шевчик Андрей Владимирович.
Голосування? Мені ж не здалося, та? Але насправді жодної легітимності та підтримки серед жителів міста ця структура не мала. Все спиралося виключно на автомати російських військових. Тут я, чесно кажучи, теж не здивована. Одним із перших Шевчик кинувся роздавати рашистську гуманітарку. І вже невдовзі ми дізнаємося, що Андрійку погано жилося при Україні. Злосні бандеровці і неонацисти змушували вести його документацію державною мовою.
Как пришел Зеленский, очень активно, даже Порошенко себе такого не допускал, очень активно начал внедрение на атомной станции украинского языка. Насилие шло конкретно по украинизации, хотя это не допущено.
Это недопустимо, какой ужас! В Україні потрібно знати українську. Ну, а так наш Андрюша бачить своє майбутнє.
Я уверен на 100%, что в ближайшее время мы будем в Российской Федерации. Я считаю, что это правильно, потому что здесь исконные корни Российской Федерации и наши корни.
Варто зазначити, що твої ісконні корні в Красноярську, але точно не тут.
А ще Шевчик справжній казкар. Ось послухайте.
Люди понимают, люди успокаиваются. Энергодар – это самое безопасное место в мире.
Самое безопасное место в мире.
На данный момент я считаю, потому что это реально охраняется так, что даже муха не пролетит.
А ми зараз говоримо про одне й те саме місто. Каже, ніякої загрози немає. Але все ж недовго музика грала і недовго Андре фон Шевчик танцював. Точніше, ходив безкарно, і муха все ж пролетіла. Сафарі на колобків почало набирати своїх обертів. 22 травня 2022 рік, 8:30. На вулиці Курчатова прогримів вибух. Саме за цією адресою проживає мати Шевчика. Той приїжджав до неї кожного ранку, і цей день не став виключенням. Коли він заходив у під'їзд, спрацювала вибухівка, і двері підірвалися. Жахнуло добряче. Партизани постаралися на славу.
Самодельное взрывное устройство направленного действия было вложено вот в этот электрощит. По предварительным данным, туда заложили более 700 граммов тротила. Украинские власти в очередной раз показали истинное лицо, совершив покушение на человека, работавшего на благо города. Нацистов, отдававших приказ на устранение, не останавливало ничего.
Але, на жаль, посіпака вижив, як і його охоронці. Однак волосся, якого в нього і так не було багато, стало дещо дибки. Колаборанта поранили, і його охоронців теж. Андрюху відправили у відпустку зализувати свої рани. 12 червня 2022 рік. На центральній вулиці біля місцевого палацу культури «Сучасник» гуляння під співи в триколорах та зі святковим салютом. Окуповане місто відзначає День Рузьги з пивком, без інтернету та стабільного мобільного зв'язку. Типове свято Мордорі, все в найкращих традиціях. Ужалений Шевчик спеціально проперся зі своєю перев'язаною рукою, щоб впевнено виголосити «Я вернулся!» і «Руське здесь навсегда». Спойлер – ні.
Мы сейчас в истории. Запомните этот день и это время. Мы с вами делаем историю, и от нас зависит, как будем жить мы и наши дети. Спасибо вам, энергодарцы. Большое спасибо. Я всегда буду с вами, и мы будем с вами. Ура!
Однак до своєї роботи Андре так і не повернувся, хоча годував усіх жданиками і затято наголошував «Я здесь!». Але його використали та викинули. Простішою мовою для Шевчика – поматросили і бросили. Утім, за свою швидкоплинну каденцію Шевчик встиг натворити чимало. Зокрема, награбувати 140 тисяч тонн українського зерна. Збіжжя вивезли до Криму та портів у Краснодарському краю. Загальні збитки оцінюють фактично у кілька мільярдів гривень. Що з Шевчиком наразі? Кажуть, він знову почав працювати на атомній електростанції. Але це теж ненадовго. Місяць тому на екс-гауляйтера скоїли другий замах.
Сука, меня уже третий раз пытаются убить.
Раша помийки почали скиглити, що зрадник серйозно поранений і в тяжкому стані. Крім того, постраждала його дружина. Бог любить трійцю, і ми сподіваємося, що вже втретє Андрюха нарешті зізнається у справжній любові Україні, вже віддавши остаточно свої руки, ноги та серце. Шевчик відкрив справжню скриньку Пандори для крадіїв, зрадників, малих і великих аферистів. Всі його наступники летіли з тріском, награбували і потікали. Аксіома русского мира. Але є серед них і той, хто дещо довше затримався. Йдеться про діючого, поки що живого так званого керівника Сєновоза Едуарда Ніколаєвича. Це вже, здається, п'ятий гауляйтер тимчасово окупованого міста. І точно, сподіваюсь, останній. Едік 1971 року випуску, уродженець Балаклії на Харківщині, навчався у Смоленському державному університеті на фізрука. Можливо, з тих часів у нього залишився дуже хороший скіл – тікати, бо це йому дійсно у майбутньому знадобиться.
Беги, беги!
З фізруків у гауляйтери можна запускати нове шоу. Жив він у місті Десногорськ. У минулому це генеральний директор компанії «Смоленська АЕС Сервіс», що входить до структури Росатома. Ну і також, звісно, все як в найкращих традиціях, він член регіонального відділення Всеросійської політичної партії «Єдина Росія». Українською ця партія називається. У грудні 2022 року Едіка приволокли із Смоленської області, і він став керувати Енергодаром. І тут уже посипалися обіцянки-цяцянки.
Дорогие жители Энергодара, хочу сказать одно. Я приложу все усилия для того, чтобы в городе наладить нормальную жизнь. Несмотря ни на что, мы будем работать, будем делать наш город лучше. И прежде всего, чтобы всем жителям города было уютно и безопасно в этом прекрасном городе.
А тепер 3, 2, 1.
В городе высока опасность проведения повторных террористических актов, поэтому большая просьба к всем жителям города Энергодара проявлять максимальную бдительность, соблюдать все меры предосторожности, в особенности, если не знаете, какой автомобиль, не подходить и не производить какие-либо действия.
Взагалі, призначення для Сєновоза стало несподіванкою. Опыт административной работы есть. Назначение скорее неожиданность. Какая неожиданность? Ну, це точно. Ну, не кожного дня тобі пропонують стати військовим злочинцем. Насправді, Едік – це ще той скріпоносець і ватнік, тому тут все логічно.
Ось він розповідає про свою любов до Владимира Путіна. Лише послухайте.
Хочу выразить поддержку президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина и констатировать следующее, что наша сила в единстве, и только консолидировавшись, мы сможем преодолеть все трудности и выполнить все задачи, которые стоят сейчас перед нами.
Труднощів у тебе, Едік, буде ще чимало, особливо з боку українських спецслужб. Крім того, Едік любить побрехеньки. Сєновоз розказує, що жителі Енергодара повертаються у зону СВО. Населення зростає, налаживається мирная жизнь.
Никаких происшествий не происходит, несмотря на близость локации города к зоне проведения специальной военной операции. Значит, в городе мы отмечаем постоянное прибавление жителей.
За його словами, станом на 2023 рік населення міста складає 22 тисячі. І це він ще перебільшує. Наразі ж хоча б 10 тисяч нарахувати. До повномасштабного вторгнення у місті проживало понад 50 тисяч жителів. Енергодар жив, розвивався і процвітав. А з приходом освободителей людям довелося кидати власні оселі і тікати від мирної житті під триколором. Тож це постійний приріст населення. Едік, де твої причинно-наслідкові зв'язки? Запитання риторичне. Не дотримується він і своїх обіцянок, бо проблеми вирішувати – це ж не російським хазяїнам підлизувати.
Куда обращаться, если дома холодно?
Некоторые заявляют, что они привыкли, чтобы было 25 градусов. К сожалению, такую температуру мы сейчас обеспечить не сможем. Город, он не рассчитан был на альтернативные источники.
Когда в городе появится горячая вода?
В этот отопительный сезон горячей воды не будет. У нас нет мощностей для того, чтобы подать в квартире горячую воду.
І тут уже питання, хто його прибере найближчим часом – розлючені громадяни чи партизани, а може й самі окупанти. Така собі гра в рулетку. Чесно кажучи, у цьому випадку вболіваю за всі сторони. Але лише гляньте, які у Сєновоза моральні цінності.
Что такое руководитель? Это ответственность. Что такое ответственность? Это там есть такие процессы, которые, в принципе, тебе не подконтрольны, но тем не менее ты за них отвечаешь.
Едік, ти готовий відповідати за розміщення російської військової техніки на атомній електростанції, а за мінування прибережної зони? А за пожежі цього літа, які ніяким чином не гасилися, за провокації, спалені шини в районі ЗАЕС, не думаю. Але це вже не має ніякого значення, бо все одно доведеться відповідати. Всьому є своя межа, і Едуард свій вибір зробив. Зроблять свій вибір і партизани, і ЗСУ.
Щоб пришвидшити роботу сил оборони, переходьте за посиланням в описі і донатьте на збір. Також тисніть подобайки, підписуйтесь на канал Для Обраних. З вами була Дарина Біла. Побачимось у наступному випуску. Обіцяю, буде гаряче. Вас чекає нова порція колобків.